Добрий день, колеги! Сьогодні ми з вами створюємо електронний журнал на платформі C R M. Ми знаходимося на головній сторінці, ліворуч меню. Спускаємося вниз і шукаємо клавішу «Плани». На сьогодні вона в нас остання. Ось «Плани». Тиснемо. Створювати електронний журнал ми будемо в три етапи. Перше, робимо запис про предмет кожного класу, друге – календарне планування, третє – виставляємо дати. Отже, перше, ми створюємо запис про предмет кожного класу. Подивіться, тут вже є табличка. Праворуч угорі ось кнопка «Додати». Тиснемо на кнопку «Додати». І тепер просто рухаємося за записами. Додавання календарного плану. Вчитель. Звичайно, що шукаємо своє прізвище. Наприклад, Дедюк Людмила Миколаївна. Предмет. Наприклад, що там? Всесвіт. Наступне клас. Наприклад, перший А. Все. Більше нічого е, писати не слід. Ми опускаємося вниз, зберегти. Перший крок виконано. Ми створили, дивіться, запис. Ось рік, півріччя, Всесвіт, Дедюк Л М, перший А і праворуч значки. Тепер нас хвилює, дивіться, перший, другий ряд, верхній ряд. Перший значок – це журнал, ми його пропускаємо поки що, а ось другий, верхній ряд, другий значок – редактор вмісту, а намальовано табличку. Ми з вами зараз будемо створювати таблицю календарного планування. Тисну. Дивіться, уже відразу написано і навчальний рік, і предмет, і клас. Нас тепер хвилює редактор. І ось ця чарівна зелена кнопка «Додати». Тиснемо. А тепер розгортаємо календарне планування і переносимо всі записи от сюди. Перше розділ. Дивіться, названня розділу. Поїхали. Надрукували назву розділу. Праворуч дискета. Хто не знає, це дискетка така. Зберегти. Далі. Додати. Можна користатися, скористатися ось верхньою кнопкою «Додати», можна нижньою, як вам зручно. Але нас зараз хвилює ось ця кнопка «Додати». Тиснемо. Розділ теми чи заняття. Нам тепер треба забити тему. Тиснемо тему. Названня теми. Забиваємо назву теми.
Зберегти на дискету. Далі бачимо, розділ написали, тему, додати заняття. І ось тут вже записуємо тему уроку. Тут же дискети немає, тому на вільному місці ми просто клацнули все. Є. Далі додати. Знову розділ теми чи заняття. Заняття. Уроки зараз називаються у нас навчальні заняття. Є. Далі додати заняття. І ми переносимо календарне планування до кінця семестру ось до цієї таблиці. Додати. У нас, наприклад, наступна тема пішла. Названня теми. Є, зберегти, додати заняття. І дивіться, нумерація ваших занять відразу вже виставлена. Додати заняття. І дивіться, ви можете користуватися кнопочкою «Додати заняття», або ось «Додати з плюсиком», натиснете, тут теж вискочить, або ось, будь ласка, орієнтуйтесь, на цій сторінці, на екрані все написано. Зробили все. Отже, ми виконали другий крок. Перший – це було створення предмету. Далі ми забили назви розділу, тем та уроків. Тепер третій крок – виставляємо дати. Можна, звичайно, це робити ось так вручну, якщо уроки у вас були протягом вересня-жовтня нерегулярно, ви чи хворіли, чи з поважної причини були відсутніми. Якщо уроки проходили регулярно, то вгорі, подивіться, у вас є ось така синенька, вона біла, а якщо наведете курсорчик, ось тут навели, тут зелененька була, а тут синя. Автопідстановка дат. Тиснемо. І тепер діапазон дат для заповнення. Коли ми почали навчання? першого вересня. Коли ми закінчимо навчання? двадцять шостого грудня. О, позначила. Діапазон для автозаповнення. Далі, дивлюся свій розклад, в які дні були уроки. Наприклад, в понеділок був урок, один чи два, виставляю один. І в середу, наприклад, два уроки. Примініть. І дивіться, всі дати відразу виставлено. Якщо необхідно буде що змінити, значить вручну переставлю якусь дату. Отже, ми виконали три кроки. Перше, створили предмет на кожен клас. Друге, заповнили теми уроків. І третє, проставили дати. І щоб не втратити все, що ми зробили, обов'язково цю роботу треба зберегти.
Ось ми натиснули і дивіться вгорі, план успішно сохранен. Ми з вами молодці. Тиснемо перегляд. І ось дивіться, тепер ми маємо календарне планування з розділом, темою, теми уроків, вибачте, теми занять і дати. Поки що на цьому ми зупиняємося. А ось далі ми з вами зможемо виставити і оцінки, дивіться, ось будуть і дати, і ми зможемо побачити оціночки, але це вже буде наступне, наступна наша онлайн-зустріч. Отже, будь ласка, бажаю вам успішної, продуктивної праці. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, дзвоніть, пишіть, приходьте, допоможемо.